Вітаю на каналі ПроГоворимо. Сьогодні саме той момент, коли одна новина з фронту може перекреслити десяток гучних заяв із дипломатичних кабінетів. Українські військові повідомляють, під Куп'янськом перекриті ключові підступи до міста, російські підрозділи взяті в оточення, бої тривають, і саме туди прибув президент Володимир Зеленський. Не заради картинки, а як чіткий публічний сигнал. Фронт і переговори – це частини одного рівняння, і саме тому це має значення саме зараз. Паралельно з боями активізувалися розмови про так званий мирний план. Планів стає дедалі більше. Спочатку говорили про двадцять вісім пунктів, тепер уже про двадцять, а також з'явилися кілька окремих угод. І ключове питання тут не в назві. Ключове, що саме пропонують Україні і хто зрештою має за це заплатити. У цьому відео ми зробимо три речі. Перше. Коротко і по суті розберемо ситуацію на фронті, де зараз найгарячіше і чому саме Куп'янськ став символом. Друге. Удари по Росії. Навіщо вони потрібні і який мають реальний ефект, без міфів і без романтизації. І третє. Політика. Так званий мирний план, позиції сторін і те, що насправді стоїть за цими формулюваннями. Ми не будемо грати на емоціях, ми будемо говорити про факти, логіку і наслідки. Поїхали.
Але перш ніж ми продовжимо, маю до вас невелике прохання. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште свій коментар. Це справді допомагає YouTube просувати відео, а мені створювати для вас ще більше якісного контенту. Дякую вам за підтримку.
В історії написано безліч праць, присвячених одному фундаментальному питанню. У якій мірі хід подій визначається об'єктивними обставинами, економікою, ресурсами, географією, а в якій – рішеннями конкретних людей. Навколо цього зламано чимало списів, і саме з цього питання виріс окремий жанр – альтернативна історія. Він будується на простих, але захопливих «а що якби?». Що було б, якби Ленін дожив до тисяча дев'ятсот сорок першого року? Як змінився б двадцяте століття, якби Гітлер вступив до Віденської академії мистецтв? Або якби Наполеон Бонапарт пішов на службу Російській імперії, як певний час розглядав? Ці запитання створюють альтернативні гілки історії, і зазвичай вони залишаються інтелектуальною грою. Але не в нашому випадку. У нинішній війні роль особистості не гіпотеза і не абстракція. Вона відчутна, конкретна і безпосередня. Це війна двох держав, але водночас війна двох рішень. Двох людей, яких звуть однаково – Володимир Путін і Володимир Зеленський. І тут виникає питання, яке багато хто боїться сформулювати вголос. Чи була б ця війна можливою, якби на чолі однієї зі сторін стояла інша людина? Фактор Путіна в цій історії досліджений найбільше. Ми добре знаємо, наскільки для нього була принциповою Україна, наскільки важливою була ідея утримання пострадянського простору в російській сфері впливу. Ми намагаємося зрозуміти, що з ним відбулося за роки пандемії, як змінилося його сприйняття реальності і чому він ухвалив рішення почати повномасштабну війну.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Найпримітивніше пояснення зводиться до рівня «він з'їхав з глузду», але серйозний аналіз завжди складніший. Спроба зрозуміти мотиви Путіна не є його виправданням. Навіть у Гітлера була власна логіка, і її вивчення не знімає відповідальності за злочини. Рішення про початок війни ухвалив саме Путін. Він є суб'єктом агресії, Україна – ні. Але є ще одне питання. Не про те, чому війна почалася, а про те, чому вона триває. Часто можна почути думку, що Путіну комфортно у війні, що війна для нього – це спосіб існування, джерело сенсу, відчуття власної історичної ролі. І певною мірою це підтверджується його словами. Він відкрито говорить, що нинішній сценарій його влаштовує.
И отказываются от этого, то и они, и европейские поджигатели войны должны понимать, что события, которые произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно это будет повторяться. И в целом нас это устраивает, поскольку ведет к достижению целей СВО вооруженным путем.
Що події на кшталт Куп'янська повторюватимуться і на інших ділянках фронту. Не швидко, але неминуче, бо він вважає, що виграє. Але тепер варто подивитися на іншу сторону, на Володимира Зеленського. Його трагедія – це трагедія президента, який прийшов у політику через популізм. Так, певна частка популізму є в будь-якого політика. Але у випадку Зеленського він став основою політичного образу. Його шлях у владу почався не з партії і не з парламенту, а з серіалу. І мільйони людей сприйняли цей образ не як художній, а як реальний. Антивладні кортежі, державні дачі, привілеї чиновників. Усе, проти чого він публічно виступав, рано чи пізно стало частиною реальності. І це зробило Зеленського надзвичайно вразливим для критики. Він виявився людиною, яка дуже гостро реагує на суспільну думку. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перевернуло все. Зеленський залишився в Києві, став символом опору, очолив націю у війні. Його рейтинг стрімко зріс, критика зникла, світ аплодував стоячи. З'явилося відчуття, що настав історичний шанс. Успіхи дві тисячі двадцять другого року посилили це відчуття. Замість обережного закріплення результату було обрано шлях максимальних вимог.
Піднімемо руки вгору лише один раз, коли будемо святкувати нашу перемогу всією Україною, бо ми не торгуємо своїми землями і своїми людьми. Для нас Україна – це вся Україна. Всі двадцять п'ять регіонів, без будь-яких поступок чи компромісів. Ми не знаємо цих слів. Вони були зруйновані ракетами двадцять четвертого лютого.
Донбас – це Україна, і ми будемо повертати його, яким би цей шлях не був. Крим – це Україна, і ми будемо його повертати, яким би цей шлях не був. Не хочете, аби ваші солдати гинули – звільніть наші землі. Не хочете, аби ваші матері плакали – звільніть наші землі. Ось такі прості і зрозумілі наші умови.
Це була стратегічна помилка двох Володимирів. Перша – недоцінка противника. Друга – переоцінення власних сил. Війна перейшла в режим виснаження. Сьогодні обидві сторони мають власні причини продовжувати війну. І тому мир – це не лише дипломатія. Зараз якраз поговоримо про мирний план. Сили України оточили російських військових у Куп'янську, і президент Володимир Зеленський приїхав туди особисто, щоб наочно показати всім, хто саме зараз опинився в оточенні. Але тут важливо зрозуміти головне, чому я взагалі починаю саме з Куп'янська, чому ця подія настільки важлива в контексті нашого сьогоднішнього відео. Тому що Куп'янськ – це не просто ще одна точка на мапі бойових дій. Це приклад того, як реальний результат на фронті напряму впливає на переговори, як військові успіхи перетворюються на аргументи в дипломатії. І зараз стане зрозуміло, чому це має таке значення. Отже, за повідомленням командування другого корпусу Національної гвардії України «Хартія», сили оборони перекрили всі основні підступи до Куп'янська та, за їхніми словами, повністю оточили окупаційні підрозділи. Командування корпусу також повідомляє про успішну контратаку українських сил на цьому напрямку. Операцією керував Михайло Драпатий, один із найбільш досвідчених українських командирів, відомий чітким плануванням і жорстким контролем виконання бойових завдань. За офіційною інформацією, українські захисники знищили тисячу двадцять сім окупантів, звільнили кілька населених пунктів, а бої в центральній частині Куп'янська ще тривають. Водночас командир другого корпусу Нацгвардії «Хартія», полковник Ігор Корнет-Оболенський, наголошує: Куп'янськ – українське місто, і питання його повного звільнення – це лише питання часу. І тут важливо зробити уточнення. Це позиція військового командування, їхня оцінка ситуації станом на зараз. Але навіть без гучних слів логіка подій очевидна. Під Куп'янськом іде серйозна та добре спланована операція, яка вже дає результат. І саме тому Куп'янськ сьогодні – це не просто новина з фронту, це сильний сигнал. Сигнал і для ворога, і для партнерів, і для переговорів, які відбуваються паралельно з бойовими діями. І вже в обід з'явилося відео з президентом Зеленським. У День сухопутних військ Збройних сил України він приїхав прямо в Куп'янськ, записав селфі та коротке відео біля стели на в'їзді в місто. Там буквально кілька кілометрів до зони активних боїв. І, на мою думку, це найсильніша картинка, яку сьогодні може побачити світ, саме в той момент, коли тривають переговори. Бо давайте згадаємо, що робив Путін останні тижні.
Купянск. Совсем недавно, как мы помним, четвёртого, по-моему, ноября, то есть, ну, две недели тому назад, в Киеве публично заявляли, что в этом городе находятся не более шестидесяти российских военнослужащих, и в течение ближайших нескольких дней, как было сказано, этот город будет полностью деблокирован украинскими войсками.
Но хочу вас проинформировать, проинформировать о том, что уже на тот момент, на четвёртое ноября, город Купянск практически целиком и полностью находился в руках российских вооруженных сил. Наши ребята, что называется, только добирали, зачищали только отдельные кварталы и улицы. Судьба города в тот момент уже окончательно была решена.
Той самий Путін, який не перший тиждень запрошує журналістів з усього світу приїхати в Куп'янськ і подивитися на п'ятнадцять батальйонів Збройних сил України, які нібито опинилися в оточенні. Так от, сьогодні він побачив інше. Як президент України приїхав подивитися на оточених російських солдатів. І ця зміна картинки – це не дрібниця. Це не просто відео для соцмереж. Це удар по чужій версії подій. Це ламання їхніх аргументів. Це робить наші позиції на переговорах сильнішими. Це забирає ті самі козирі, яких у наших опонентів і так було небагато. І після цієї важливої частини, думаю, ви вже з іншим настроєм подивитеся наш детальний розбір. Вже двадцять пунктів мирного плану, тепер уже Дональда Т. Так, планів стає більше. І це само по собі показує, наскільки там усе нестабільно і постійно змінюється. Президент говорить про це так.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну.
Путін говорив, що в Куп'янську нібито оточені українські солдати, і що кожен охочий може приїхати та подивитися на це. Так от, Зеленський приїхав. Але, як то кажуть, є один нюанс. Якщо хтось не зрозумів, це навіть не ближній тил, це нуль. Там буквально йдуть бої. Зеленський перебуває за один кілометр сто п'ятдесят метрів від російських позицій і за п'ятсот метрів від сірої зони. Десь тиждень тому ми з вами розбирали двадцять вісім пунктів так званого мирного плану на той момент Дональда Трампа. Потім з'ясувалося, що це був російський мирний план. Але якщо чесно, яка різниця, якщо в такому вигляді його вже не існує? Бо з того часу з'явився двадцятипунктний план. І загалом складається враження, що цих планів стає дедалі більше. Я не знаю, що там відбувається на тих переговорах, але планів більше. Трамп досі не уклав жодної угоди, але вже заявляє, що готовий укласти аж чотири. І що цікаво, за весь цей час ці документи так і не з'явилися в відкритому доступі дослівно. Бо ми ж до цього звикли. Щойно з'являється якийсь план, його дуже швидко десь публікують. А тут – ні. Натомість з'явився опис цих пунктів у матеріалі видання «Дзеркало тижня». І, до речі, це теж виглядає дивно. Всюди пишуть «Дзеркало тижня», але чомусь досі існує російськомовна версія сайту. Але добре, рухаємось далі. За інформацією видання, їм вдалося з власних джерел отримати зміст усіх чотирьох угод одразу. Так, там немає формату пункт перший, пункт другий, пункт третій, Але досить детально пояснено, що саме змінилося і що зараз пропонується. Це подається як остаточна пропозиція США, на якій вони наполягають і яку активно просувають. Про це ж говорив і сам Дональд Трамп. Він тисне на європейські країни і стверджує, що цей план подобається абсолютно всім. Мовляв, навіть уся команда Зеленського захоплено його підтримала і сказала, який чудовий план, ми його схвалюємо. І лише один Зеленський, за цією версією, на всій планеті не хоче його приймати. Але коли ми зараз уважно його прочитаємо, у мене виникають серйозні сумніви, що він справді такий один. Щонайменше таких людей двоє. І другого теж звати Володимир. Або Володімір. За словами Дональда Трампа, вісімдесят два відсотки українців нібито готові підтримати цей план. Тому давайте рухатись по черзі. Спочатку ми розберемо всі чотири угоди, які зараз пропонуються. Потім окремо подивимось на останні відповіді Володимира Зеленського журналістам. Там було багато запитань. І, зокрема, він коментував ідею про вільну економічну зону на Донеччині, яку хочуть створити американці. І це окрема тема. Бо, якщо коротко, американська політика знову починає надихатися українською. Згідно з інформацією видання «Дзеркало тижня», яке ознайомилося з проєктами цих документів, йдеться одразу про чотири угоди. Так, вам не почулося. Дональд Трамп досі не уклав жодної угоди, але тут одразу чотири. Перша – угода між Україною, Росією, Сполученими Штатами та Європою на двадцять пунктів. Друга – так звані рамкові запевнення щодо безпеки України на три пункти. Третя – угода між Росією та США на дванадцять пунктів. І четверта – зобов'язання США щодо НАТО на чотири пункти. Пріоритети, здається, видно одразу. І найцікавіше починається вже з назви. Хто така Європа як сторона угоди? Це хто саме? Яка в неї столиця? Які це країни? Хто від її імені підписує? Хто уповноважений одночасно ставити підпис від імені Сербії, яка в Європі, але не в Є С, Британії, в Європі, але також не в Є С, Угорщини, яка в Є С, і всіх інших європейських країн? Це підписує Орбан? Папа Римський? Хто саме? Географія не найсильніша сторона цієї адміністрації. І Крим, який вимивається чотирма океанами, про це добре знає. Тепер про території. Стало трохи краще, ніж у попередніх двадцяти восьми пунктах, але різниця не принципова. Україна, Сполучені Штати і так звана Європа визнають контроль Росії над Кримом, Луганською та Донецькою областями. І зазначається, що статус цих територій у майбутньому може змінюватися лише дипломатичним шляхом, а не силою. Але формула дивна. Бо якщо немає юридичного визнання, то який сенс у фразі «визнавати контроль»? Росія і так де-факто контролює ці території. І проста заморозка бойових дій сама по собі не робить їх визнаними. Тоді навіщо це взагалі прописувати? У попередньому документі йшлося про міжнародне визнання. Це інша категорія. Тут цього вже немає. І я знову повертаюся до питання, хто така Європа, щоб щось визнавати? Далі про тридцять відсотків території Донецької області. Які саме тридцять відсотків?
В який бік? За якою логікою? Де проходить демілітаризована зона? У який бік рахуються ці кілометри? Яка саме адміністративна межа? Бо далі в тексті написано: Збройні сили України та Збройні сили Росії будуть розміщені за адміністративним кордоном і не заходитимуть у цю зону. За яким кордоном? Це межа області? Чи нова межа по лінії фронту? А якщо лінія фронту змінюється щодня, хто її фіксує? Хто затверджує? Ці тридцять відсотків – це п'ятнадцять на п'ятнадцять? Чи тридцять лише в наш бік? Чи двадцять на десять? У підсумку це виглядає як документ, який писали так, щоб він звучав по-державному, але на практиці нічого не пояснював. Тепер Запорізька та Херсонська області. Там пропонують заморозити ситуацію по нинішній лінії фронту. При цьому Росія нібито виходить з інших напрямків. Харківська область, Сумська, Миколаївська, Дніпропетровська. І тут я пропоную зробити вправу, яку ми з вами робимо завжди. Спробуймо на хвилину уявити себе Володимиром Путіним. Так, неприємно. Але без цього неможливо зрозуміти, що з цього всього взагалі може працювати. І так само уявімо себе президентом України. Ми бачимо, що деякі формулювання порівняно з попереднім документом стали м'якшими. Це можна пояснити двома варіантами, і вони не суперечать один одному. Варіант перший. Тиск на Росію справді працює, і вона починає зменшувати свої вимоги. Чесно, я в це не дуже вірю. Варіант другий. Ці пункти спеціально сформулювали менш різко, щоб затягнути обговорення, вбудувати туди ключові для Росії теми і зняти їх з порядку денного як предмет жорсткого тиску. Наприклад, заморожені активи або Запорізька АЕС. Бо навіть якщо Україна на щось погодиться, без згоди Путіна це не працює. А Путін, нагадаю, включив до своєї конституції повністю Донецьку область, Луганську, Запорізьку, Херсонську. Чому він тоді має погодитися на ситуацію, де частину цих територій він не контролює або не може вводити війська? Можна, звісно, сказати, не введемо армію, введемо Еф Ес Бе. Але питання в принципі, навіщо йому це взагалі? Чим для Росії Херсонська область принципово відрізняється від Донецької, або від Курської, або від Московської? Окремий пункт – Запорізька атомна електростанція. Її пропонують передати під управління Сполучених Штатів Америки. Не МАГАТЕ, не міжнародній структурі, саме С Ш А. При цьому взагалі не пояснюється, як саме це має виглядати – спільне управління з Росією, з Україною чи якимось трикутником. Але формулювання одне – управління С Ш А. І тут знову спробуємо мислити в логіці Путіна. Я захопив станцію, вона під моїм контролем. Навіщо мені віддавати її американцям? Чому не МАГАТЕ? Чому взагалі С Ш А? Питання, на які текст не дає відповідей. Далі про електроенергію. Пропонується, щоб п'ятдесят відсотків електроенергії із ЗАЕС йшли в Україну, а кому інші п'ятдесят відсотків не пояснюється. І знову та сама логіка Путіна. Чому не сто відсотків у Росію? Чому взагалі половина на половину? Хто це вирішив і чому? Такі речі можна нав'язати лише тоді, коли є реальний жорсткий тиск. А в цьому тексті тиску мінімум. І тепер ключова деталь. Усі чотири документи в основному про зобов'язання України. І саме той документ, де ці зобов'язання чітко прописані, називається юридично обов'язковим.
А всі інші або прямо не обов'язкові, або про їхню юридичну силу взагалі нічого не сказано. Тобто схема виглядає так: від України конкретні вимоги, від Росії мінімум зобов'язань, Росії поступки, Україні умови. І це дуже показовий баланс. Тепер про НАТО. На цьому етапі від України вже не вимагають прямо міняти Конституцію, але з'являється інше. США заявляють, у них є право вето в НАТО, і вони цим правом скористаються. Вступ України буде заблокований. Мовляв, Володимир, спокійно, у тебе є я, Дональд Трамп. Я не пущу Україну в НАТО. І тут виникає ключове питання. А це взагалі переконує Путіна? Бо Трамп – це сьогодні, через три роки його може не бути. А Путін мислить не термінами виборів, він мислить довгою війною. Йому потрібні гарантії на десятиліття, а не на один президентський цикл. Тепер про армію. Пропонується обмеження чисельності Зе Ес У до вісімсот тисяч осіб. Раніше говорили про шістсот, тепер вісімсот. Фактично, це та цифра, яку Україна і так має у воєнний час. Тобто виглядає як обмеження, яке на практиці нічого не обмежує. Але проблема не в цифрі, проблема в самому принципі. Обмеження армії застосовують до агресора після поразки, а тут обмеження накладають на жертву агресії. У чому винна українська армія? І чому при цьому немає жодних дзеркальних обмежень для Росії? Було б логічно, наприклад, говорити про ліміт для армії Ер Еф, умовно один мільйон двісті тисяч. Я не хочу приймати жодну з цих умов, як і більшість українців, але ми живемо не в ідеальному світі. Простір для маневру зараз дуже обмежений. Я щиро сподіваюся, що від цього пункту вдасться відбитися. Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте, бо цей пункт справді неоднозначний. Тепер про так звані гарантії безпеки. У головному документі використовують слово «гарантії» і навіть порівнюють їх із п'ятою статтею НАТО. Але в окремому тексті з'являється інше формулювання. Там уже не гарантії, а запевнення – assurance. І це дуже знайома історія. Рівно так само було з Будапештським меморандумом. У нас його роками називали гарантіями, а по суті це були лише запевнення. Запевнення не потребують ратифікації. Вони не мають юридичної сили. Тут важливо зробити одну корисну річ – ще раз згадати, як насправді звучить п'ята стаття НАТО. Ключова фраза там – кожна сторона здійснює такі дії, які вона вважатиме необхідними. Саме вважатиме. Тобто навіть якби Україна була членом НАТО двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, існувала б реальна ймовірність, що Альянс обмежився б тим самим набором дій – постачання зброї, санкції, економічна підтримка, розвіддані, але без прямої участі у війні. Бо НАТО тримається не на паперах, воно тримається на довірі. А з довірою сьогодні є проблема. У багатьох людей ця довіра серйозно зламана. І тому виглядає дивно розраховувати, що США дадуть Україні щось таке, чого вони не завжди готові гарантувати навіть своїм офіційним союзникам. А потім усі роблять вигляд, що ну ми ж підтримуємо. Україна наполягає на іншому підході. Ми хочемо, щоб ці домовленості були ратифіковані Конгресом США. Але Сполучені Штати на це поки що не готові.
Щоб ці так звані запевнення взагалі почали діяти, напад Росії має відповідати одразу трьом умовам. Він має бути значним, умисним і тривалим. І тут виникає просте питання: а що таке неумисний напад? Що вважається незначним? І з якого моменту напад стає тривалим? Я вже легко уявляю цей сценарій. Це неумисно, це несерйозно, це ненадовго, скоро все закінчиться. І на цьому все. Жодних запевнень, жодних дій. Йдемо далі. Документ під назвою «Зобов'язання США щодо НАТО». По суті, це не про НАТО. Це про зобов'язання Сполучених Штатів перед Росією. Не розширювати НАТО, блокувати вступ України, блокувати розміщення військ НАТО в Україні. Хоча, нагадаю, військ НАТО як окремої структури не існує. Є війська конкретних держав. Окремо угода між США та Росією – дванадцять пунктів. Повернення Росії в глобальну економіку, питання активів, перспектива повернення у так звану вісімку, економічна співпраця зі Сполученими Штатами. І тепер ключове питання. А що ж Росія має зробити у відповідь? Відповідь вражає. Законодавчо закріпити політику ненападу. У державі, де вже зараз існує кримінальна відповідальність за агресивну війну. Це звучить не як серйозна угода. Це звучить як фарс. Стало трохи краще, але лише косметично. За суттю, нічого не змінилося. Це все ще документ, написаний поверхнево. Папір, у якому головний тиск спрямований не на агресора, а на Україну. І навіть якщо уявити, що ми гіпотетично погоджуємося на всі умови, Кремль на це не піде. Бо в цьому тексті немає головного. Немає нічого, що змушує Путіна зупинитися. Путін припиняє війну лише тоді, коли продовження стає для нього небезпечнішим, ніж зупинка. А зараз він бачить інше. Тиск саме на Україну, слабкість і роз'єднаність союзників, ілюзію в Кремлі, що можна наступати ще роками. Саме тому ми знову повертаємося туди, з чого все починалося. Фронт, Куп'янськ, результати. Бо сильні позиції на фронті завжди створюють сильні позиції в дипломатії. І далі тільки вам вирішувати, проговорити це чи...